Цікаве питання. А скільки ложок це порція коктейлю? 1, 2, 3. А що таке коктейль? Коктейль – це сучасний харчовий продукт, в якому збалансований склад по основним харчовим елементам, таким як білки, жири, углеводи, вітаміни, мінерали, клітчатка та інше. У такому разі повинна бути і чітко визначена порція ложок або грам порошку, яку необхідно додати у воду, щоб отримати усі ці корисні компоненти. А чому це важливо? Все дуже просто. Якщо ми не досипаємо порошку, то ми не отримуємо усю ту користь з коктейлю, та наш результат буде повільний, а може бути його і зовсім немає. А що буде, якщо пересипати? Нічого поганого цього нема, тільки банка коктейлю у вас закінчиться раніше, чим ви розрахували. Що відповідає нам на це питання етикетка? Тут написано, що порція коктейлю – це 26 грам порошку, це приблизно 2 столові ложки. З цього я розумію, що достатньо 2 столові ложки, щоб отримати порцію коктейлю. Але не все так просто, тому що у кожного столові ложки різні. Давайте подивимось. Наприклад, у мене є отака столова ложка та отака столова ложка. Так що, якщо сипати такою та такою ложкою, результат буде однаковий? Давайте перевіримо. Сьогодні наш подопитний коктейль диня. Так. Велика ложка така, да? З багатою горкою. Раз, два. 21. А якщо без горки? Раз, два. То вообще 11. Беремо велику ложку. Раз, два. 22. А якщо з горкою? Раз, два. Перебор. Таким чином, столові ложки – це не дуже гарний спосіб вимірювати порцію коктейлю. Для того, щоб кожного ранку не міряти на вагах 26 грамів, а просто і швидко насипати та приготувати собі порцію коктейлю, є така мірна ложка. Саме велике ділення розраховано на те, щоб отримати нам порцію коктейлю.
Три таких мірних ложки, без горки, але повна. Це порція коктейлю. Висновок. Порція коктейлю – це 3 мірних ложки. І це дуже важливий інструмент у процесі отримання результату. Тому що якщо ми не докладемо, результату не буде, а якщо буде більше, то в банці коктейлю буде не 21 порція, а менше. Таким чином, не забуваємо про цей важний елемент отримання результату. Гарного та смачного вам отримання результату!